Придбати можете у нас, на рахунок ціни пишіть в особисті, будь ласочка. Трохи вам деталі дам зараз тут на цьому відео. Поки дивіться, як це все працює, а я буду розповідати. І так, девайс як розроблений. Спеціально, ми вже 3 роки працюємо над цією розробкою. Спеціально підключається до каналізації любим сантехніком, підключення просте. Ну, не обов'язково, як у нас, так? Ми підключили, у нас звичайний унітаз, є всякі підвісні унітази, ще якісь. Ну, тобто, є різні місця, де людина підключає. Не обов'язково біля каналізації унітазу. Можна, деякі ставлять під умивальник, деякі в коридорі під сходами, деякі біля стінки, в углу, десь там в тумбочці, де йде каналізація. Тобто це вже ви маєте радитись з сантехніком, все індивідуально. Ми як підключали? Ми підключали так, що покликали сантехніка, сказали, що нам би добре ось тут, так, біля унітазу, якщо це можливо. Якщо ні, то ну, де краще так, щоб у нас орендована квартира, щоб, ну, будинок орендований, щоб ми відси виходили і щоб не було нагрузки ні для господарів, ні для нас. Ну, він пішов, подивився, там, пішов з чоловіком в магазин, купив, що треба, і поміняв там трубку одну на унітазі нашому, і ось тут додав гофру і дві трубки, щоб з'єднати аполоток з трубою нашого унітазу. Що там потрібно знати? Тобто з унітаз, за полотка вихід 50-ка, а в наш унітаз він додав вихід 40-ку. От. Ну і вихід за полотка має бути вище, ніж вихід з унітазу. От. А на рахунок того, що прям як у нас, якби вам ну, не вийде в деяких, так, то ви маєте саме під ваш випадок, під вашу каналізацію питати вашого сантехніка. Він вам порадить. Наш справився за годинку разом з магазином і підключенням. Ось так. Ну і зараз я вже купила, ну так як я тестую, показую, тобто у мене кішечки не одна і не дві, то я хотіла поставити дві, ну, два унітази, але бачу, що для 4 кішечок одного мені хватає абсолютно нормально. От, що іще? Спеціально лоток виготовлений так, щоб сеча стікала вся прямо в каналізацію, ще до того, як кішечка там перестане робити свої справи. І потім вже змивалася чистенькою водою. От, є, потім на етапі привчання кішечки ще можуть там посередині лоткочка справи свої робити, але потім вже після привчання, десь ну, після року, вони вже ціляться прямо в каналізацію, і лоточок навіть наверху чистий. Тобто, якщо немає води, чи ви десь поїхали, там забули включити сенсорний режим, воно все, ну, прийдете, просто ковшиком змиєте і все. А якщо, наприклад, виключиться електрика, там, да, водичка, яка б не була, вона все одно поступово стече прямо в каналізацію. Це теж важливо. Є патент на Україні та на міжнародному рівні, є франшиза. Це наша маленька ще не розуміє, вона у нас новесенька і ось що робить.